Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо, я хочу дати відповідь на наступне питання, яке багатьох цікавить українських пенсіонерів. Чому ж не передбачена вікова доплата для тих пенсіонерів, які досягли шістдесятип'ятирічного віку? Я хочу нагадати, що е, в нас є е, передбачені чинним законодавством вікові доплати при досягненні сімдесяти-сімдесятип'ятирічного та вісімдесятирічного віку. Ви маєте право отримати доплату до пенсії. Про них ми говорили в попередніх відео, тому повторюватися, хто давно на мене підписаний, той бачив ці відео, так, зрозуміло алгоритм їх нарахування. Сьогодні ми поговоримо про пенсіонерів, які досягли шістдесятип'ятирічного віку, чому ж для них не передбачені ці доплати і яким має бути розмір мінімальної пенсії для пенсіонерів, яким шістдесят п'ять років. Дивіться, хочу нагадати, що згідно чинного законодавства України розмір мінімальної пенсійної виплати для пенсіонерів, які досягли шістдесятип'ятирічного віку, які не працюють, мав становити сорок відсотків від розміру мінімальної заробітної плати. Це тобто від восьми тисяч гривень у нас це три тисячі двісті гривень. Після березневої індексації, яка була проведена в березні дві тисячі двадцять п'ятого року, для непрацюючих пенсіонерів віком шістдесяти п'яти років, плюс які мають повний страховий стаж. Повний страховий стаж, пам'ятаєте, так? Для чоловіків це тридцять п'ять років та для жінок тридцять років. Розмір пенсії в такому випадку має становити мінімальної три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Такий самий розмір пенсії і встановлено для пенсіонерів, які досягли вісімдесяти років, але мають повний страховий стаж, чоловіки двадцять п'ять років та жінки двадцять років. Отже, якщо вам, ви не працюючий пенсіонер віком шістдесяти п'яти років, то з березня дві тисячі двадцять п'ятого року розмір мінімальної пенсії у вас має становити три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Вікову доплату ви зможете отримати уже при досягненні сімдесятирічного віку. Поки що для пенсіонерів, яким є шістдесят п'ять, яким виповнилось, не передбачено чинним законодавством України та, відповідно, ніякі рішення з боку Кабінету міністрів України теж не приймалися. Тому ви можете розраховувати тільки на пенсію, поки що без вікових доплат, хіба що ви маєте якийсь спеціальний статус, можливо, ви учасник бойових дій, чи маєте, наприклад, особливі заслуги перед батьківщиною, то зрозуміло, там е, і передбачаються доплати, чи ви проживаєте в гірській місцевості. Пам'ятаєте, ми говорили також з вами про перелік доплат, які передбачені чинним законодавством України, але ви про них теж маєте повідомляти органи пенсійного фонду, щоб вчасно та належним чином їх ці доплати отримувати. Наприклад, якщо ви мешкаєте в гірській місцевості, ви маєте право отримати доплату у розмірі двадцять відсотків від вашої пенсії. Тому от така ситуація станом на сьогоднішній день. Тому, щоб у вас не виникало додаткових питань, вікових доплат для пенсіонерів, які досягли шістдесятип'ятирічного віку, чинним законодавством України на сьогоднішній день не передбачено.